Так. Так. Добре. Так, розпочинаємо запис. Так. Є. Ось так буде виглядати картинка. <clears throat> Що утримує нас від виходу із сценарію життя по колу. Життя по колу. Стан є. <clears throat> Так, ще поставлю запис. Життя по колу – стан, в якому рано чи пізно може перебувати кожен із нас. В даному відео ми з вами розберемо питання, причини і рішення того, що ж насправді втримує нас залишатися в сценарії життя по колу. Буду працювати в даному ролику із слайдами, ви бачите їх біля мене. І це те, що допоможе максимально розкрити тематику сьогоднішнього відео і вам дати ясність, розуміння, в чому може бути причина ваших зациклень, ймовірно, вашого сценарію, в якому ви перебували, чи перебуваєте, чи можете перебувати в майбутньому, і тривалий час бути серед подій, які повторюються. Події, ситуації, люди, моменти, Результати – щось, що постійно повторюється, такий собі сценарій, циклічність, яка вже вам не подобається, не підходить, і ви шукаєте способи рішення, як її позбутись. Отож, поїхали. В сьогоднішньому відео ми розберемо декілька запитань і причин цього стану. Перше запитання. <clears throat> Запитайте в себе, чи буває так, що ви відчуваєте страх перед змінами? Це могло бути в різних етапах вашого життя. Оце так. Запитайте себе, чи буває так, що ви відчуваєте страх перед змінами? Це могло бути раніше, це може бути сьогодні. Стан, який може бути знайомим кожному із вас. Запитайте себе, чи буває так, що ви відчуваєте страх перед змінами. Відчуваєте, що щось стримує від рішень або дій, які можуть призвести до реалізації ваших бажань? Чи знайомі вам ці ситуації? Чи був у вас цей страх, можливо, він є зараз? Можливо, ви вже давним-давно прагнете бажаних справ, результатів, стосунків, досягнень. І вас щось стримує. Ви не можете зробити крок назустріч бажаним результатам, назустріч близьким стосункам. Це здається, що ось ви його можете дотягнутися на витягнуту руку, але, кожного разу виникає чергове але. Якщо так, у вас були ситуації по першому або другому запитанню, то саме час розібратися з цими почуттями, страху я маю на увазі, так? І крок за кроком наблизитись до бажаних результатів. Перше, що хочу зазначити, що страх перед змінами – це природна реакція організму на невідомість. Адже ми ще в давні часи за рахунок подібної реакції захищали себе і зберігали своє життя. Сьогодні дуже часто, перебуваючи в динамічному світі, страх перед змінами нас штопорить, він зупиняє, блокує наш рух вперед. Фактично, сам по собі страх – це як сигнальна лампочка. Вона вам вказує про те, що ви заходите на територію нового. А як ви відреагуєте, чи як ви візьмете чи не візьмете до уваги подібний сигнал, залежить лише від вас. Звідси наш мозок налаштований на те, щоб бути і жити в стабільності. Ясність, стабільність, зрозумілість – це той стан так званого гомеостазу, коли ви маєте все достатнє для виживання. Якщо ж ми говоримо про нове, це нова територія, це ризик, це потенційна небезпека. І найцікавіше те, що дуже часто, здавалося б, очевидні, вигідні речі Ну ось, йди і бери, починай, дій, досягай. А ми боїмось, бо наша давня природа дуже чітко пам'ятає, що навіть в найприємніших, найкорисніших речах завжди є частка невідомості. І що там може відбутися внаслідок досягнення, ми теж до кінця не знаємо. А це потенційний ризик. І наша реакція таким чином нас захищає. Ось як працює страх перед змінами. І так працює еволюція. Вона працювала так мільйони років і працює до сьогоднішнього дня. Але ж у нас вже з вами є неокортекс, у нас є мислення, у нас є певний рівень свідомості, самоусвідомлення себе. І ми здатні вибирати, як в якій ситуації себе поводити, як ставитися так чи в тому чи іншому моменті до нового. Тому от давайте зазначимо ключову тезу сьогоднішнього відео, що будь-які зміни – це можливості. Будь-які зміни – це можливості, бо з одного боку ви можете досягти досвіду, а з іншого боку можете досягти результатів. Бажаних результатів. Досвід я маю на увазі небажані результати, помилки, які можете проаналізувати, зробити висновки і не повторювати ці помилки. Разом з цим мільйони людей кожного дня виходять за межі звичного, досягають бажаного, досягають результатів, стосунків, те, що їм важливо. Як же виникає питання, як вони долають цей страх? Що вони такого мають, що вони такого роблять, що дозволяє їм виходити за межі, за рамки і йти своїм шляхом, не озираючись на оці опасіння і сигнали про те, що це нова територія. Так, буває іноді дійсно небезпека, але ж не завжди. Ми не живемо в первісних часах, де пещера, зовні тигри, і ти навіть боїшся вийти на вулицю. Ну, на вулицю, це я сказав сучасною мовою. З печери вийти боїшся, тому що там небезпека, на кожному кроці небезпека. Так, в сучасному світі теж достатньо небезпек. І все ж це не той рівень, як був, і рівень життя, який був колись. Тому люди, які вчаться працювати своїм страхом перед змінами, страхом перед новим, вони досягають найвищих висот в своєму житті. Давайте йти далі. Що важливо зазначити, що... Так, тут пауза. Угу. Що ж тоді ще міцно стримуєш виходи з нашого типового сценарію? Угу.
Що ж тоді ще міцно стримує нас в тому сценарії і в ситуації, коли можемо залишатися в житті по колу? Адже ми говоримо про страх, і це, здавалося б, нормальна природня реакція. Якщо її навчитися нею керувати, на неї впливати, то, в принципі, питання вирішується. Але ж бувають не тільки страхи. І є ще причини, які, на відміну від тих мільйонів людей, які досягають бажаного, є ще так само мільйони людей, які не можуть зрушити з місця, які ходять і ходять, рухаються далі по колу і не виходять на бажані нові рівні досягнень там, чи бажаних результатів, стосунків і так далі. Відповідь – це наші негативні переконання. Фактично ми маємо дві групи причин. Перша причина природня, тобто від природи, від народження вона є у всіх, а друга набута. Наші негативні переконання – це саме та набута причина, яка може нас разом зі страхом стримувати від виходу на бажані досягнення. Фактично вони працюють в парі. Людина, яка ходить в житті по колу, яка не розуміє, коли ж ця вся циклічність закінчиться, коли це все взагалі закінчиться, в неї може бути присутній і страх, і обмежуючі переконання. І це той ступор, який не дає зрушити з місця, вийти з того витка повторюючогося, так, на новий рівень. І навіть не те, щоб вийти, людина навіть думок не допускає, що це реально, що це можливо. Це для неї ніби як фантастика. Іноді ця фантастика вже помічається, тобто людина собі про себе говорить, так це ні, це неможливо, як, коли, мені, як, та ви що? А іноді цього навіть не помітно, тобто це не усвідомлюється навіть. Просто людина живе звичним життям і в неї є своя нормальність. Просто вона щораз проговорює собі чи іншим, як вона вже не задоволена своїми результатами і скільки це все може тривати. Ось це побічні індикатори того, що ви можете теж знаходитися в своєму колі, в русі по своєму колу. Давайте розглянемо декілька прикладів типових негативних переконань, які ви можете впізнати в собі. Хтось в собі одні впізнає, хтось інакше. Давайте подивимося на слайд. Отже, я ніколи не зможу, це не для мене, я так не можу, краще залишити все як є. Я не такий, не така успішна, як інші. Гроші – це бруд, це недобре. Я ще не готовий, не готова. Мені ще треба трішки. Я залежу від думки інших людей. Людям довіряти не можна. Чоловік повинен заробляти більше, ніж жінка. Гроші дістаються важкою працею. Планування не працює. Що ви мені розказуєте? Я вже пробував чи пробувала.
Мені не можна робити помилок. Має бути все ідеально або ніяк. Життя сповнене конфліктів і страждань. Щоб вижити, треба боротися. Щастя ніколи не триває довго. Люди в основному егоїстичні і жадібні. Любов заподіює біль. На всіх не вистачить. Ніхто насправді мене не любить і не розуміє. Життя безглузде. Сердитися не слід, нехай буде. Мені завжди не щастило. Я занадто старий чи стара, щоб змінюватися. Нічого не можу вдіяти з тим, що я відчуваю. Мені потрібно виправдати моє існування. Нічого не можу з цим зробити. Мені завжди не вистачає грошей. Життя – це біг по колу. Я не заслуговую на щастя. Мені завжди не вистачає часу. Якби тільки чоловік, дружина, батьки, діти зрозуміли мене. Всі чоловіки, всі жінки, всі діти. Далі можете додати свої версії. Ось десятки типових негативних переконань, які можуть жити у вас, яких ви можете не помічати. Іноді помічати, іноді ні. Але ж суть залишається одна. Ви щораз прокручуєте собі в голові, як ото ходити по колу, так само по колу крутяться думки. Десь ви їх помічаєте, десь ви їх не помічаєте, але є факт один. Вони постійно і регулярно пролітають в вашій голові, серед ваших думок. Це типові переконання. Там ще можна десятки і десятки продовжувати. Масу прикладів можна додати. І ви, я думаю, самі свого досвіду вже деякі навіть могли згадати, крім тих, які тут озвучені. Якісь свої особливі. І переконаний, що в кожного такі є. А є ще дуже величезний пласт переконань, яких ви навіть не усвідомлювали, не усвідомлюєте, про які ви навіть не здогадуєтесь. І саме так працює наше мислення. Воно тримає нас в чітких рамках, в чітких уявленнях, віруваннях про те, як має бути, що є нормальним. І це є складові нашої нормальності. Це ті голоси в нашій голові, так, які говорять нам, що ми не в силі подолати труднощі, змінити життя або досягти бажаного. Це неможливо, кажемо ми собі. Вони формуються на основі минулих неприємних, так званих травмуючих досвідів і страхів. І це формування, воно проходило десятки років, починаючи з вашого дитинства, перших років, 5, 7, в школу пішли, закінчили школу, середні класи, там, університет, інститут, коледж і так далі. Десятки років формувався ваш світогляд, ваша нормальність, ваші переконання. І не тільки тому, що ви могли забути їх в силу того, що ви були дитиною. Це нормально. Ми розвивалися, наш мозок так не працював на той час. Не кажучи про те, що коли в нас ставались неприємні, травмуючі якісь моменти чи події, болючі, наша свідомість схильна їх витісняти, тому що це щораз думати про це боляче, це неприємно, це забирає масу уваги, ресурсів та енергії. Це фактично такий спосіб захисту. І оце витіснення призводить до того, що ми можемо мати десятки подібних переконань і навіть не здогадуватися про них.
Так званий автопілот. Працює автопілот. Далі. І в свій час ми ці всі переконання сприйняли за чисту монету. Ми повірили в них як в щось єдино вірне, єдино правильне в нашому житті. І керуємося ними, керували все життя і керуємося до сих пір. Це наші так звані правила поведінки, наші норми, в яких ми живемо. Далі. Вони як замок на дверях, який тримає нас у звичному сценарії, не дозволяючи проходити вперед. Замкнено. Далі. Недоступний прохід. В такому стані ви не зможете зрушити з місця відкриті двері в нове життя. Так, за цими дверми може бути ваше нове життя. І воно може бути вже біля вас десятки років, на відстані витягнутої руки. Але ж двері закриті. І ви не можете пройти, і не зрозуміло, як той замок відчинити. Можливо, поки що було незрозуміло, адже саме зараз ви про це дізнаєтесь. Отже, ключ до розблокування цього страху, чи цих страхів і негативних переконань – це робота із своїм мисленням і пізнання себе. Це дві групи чинників, які дозволяють відчинити двері в нове життя. Давайте детальніше, коротко розберемо кожну з цих груп чинників. Група перша – самопізнання. Це виявлення своїх потреб та здібностей. Адже розуміння своїх сильних і слабких сторін, які ви маєте від природи, дозволяє вам вибрати свій життєвий шлях, обрати свою справу, розуміти свої особливості, що вам підходить, що не підходить, що добре для вас, що погано. І коли ви маєте цей потужний мотив займатися улюбленою справою, досягати своїх цілей, це саме та сила життєва, яка дозволяє вам долати страх нового. Якщо ви не маєте цих ясностей про себе, то ви не подолаєте страх, тому що страх – це надзвичайно сильна і потужна емоція. Це найсильніша емоція в нашому житті. І якщо ви цей страх не маєте, якщо ви до цього страху не маєте противаги, ви його не зможете пройти. Тому розуміння себе, коли ви маєте свою справу, коли ви знаєте, що ви робите те, що вас наповнює, і процес, і результат, коли ви живете своїм життям так, як вам важливо і як вам потрібно, це саме та життєва сила, ваша життєва сила, персональна, яка дозволяє долати страх нового. Не маючи її, ви просто страху не подолаєте. У вас немає сенсу це робити. І немає ні сенсу, ні сил, ні можливостей. Як тільки з'являється цей потужний важіль впливу, ви одразу це відчуєте. Так, ви можете боятись, але ви будете йти на цей страх.
Ви будете відкривати нове, вивчати нове, ризикувати. Це буде спрацьовувати. Ось наскільки важливий цей пласт, цей блок розуміння себе. Це умова задля того, щоб долати страх нового. Друга група, ключ цього ключа, так, який дозволяє вам і дозволить відкрити двері в нове життя. Це трансформація мислення. Друга група рішень, які дозволять вам відкрити двері в нове життя. Це трансформація мислення. Коли ви помічаєте, усвідомлюєте, приймаєте і змінюєте свої глибинні переконання. Дуже багато з них ви не помічаєте, вони живуть у вас і живуть уже дуже багато років. Вони визначають ваше життя, вони впливають на ваші рішення, вони впливають на ті вибори, які ви здійсните в своєму житті. І саме за допомогою зовнішньої свідомості ви можете їх помітити. Якщо ви зрозумієте, що вони вам не підходять, то ви можете їх тоді замінити, чи так чи інакше на них вплинути. І мозок їх не бачить, це наше сліпе п'ятно. Для нашого мозку, для нашої свідомості, доки вони не виявлені, це наше сліпе п'ятно. Усвідомивши своє вірування, так, оці так звані переконання, моделі мислення, їх причини і способи прояву, які впливають на вашу поведінку, ви зможете замінити їх на інші, більш ефективні. Ось ключ тої групи стримуючих факторів, яких немає в тих мільйонів людей, які йдуть і долають страх. І в кого є ця група, в сукупності із страхом це просто створює ступор в житті. Неможливо рухатися далі. Немає ні сил, ні можливості, ні бажання, ні розуміння і ясності, що і як потрібно робити. Що в результаті? А в результаті ви випрямите спину, ви вдихнете на повні груди. І нарешті... <clears throat> Що в результаті? Ви випрямите спину, ви вдихнете на повні груди і нарешті скинете свій обмежуючий баласт, який стримав вас роками. Роками вас тримав на одному місці, чи то в одному колі, ви ходили по колу в одних питаннях, в стосунках, в роботі, в кар'єрі. І не було ніякого ні прогресу, ні досягнень, ні виходів на новий рівень. Це так званий баласт, який тягне донизу, який стримує. Чому тягне донизу? Тому що якщо ми не розвиваємося, ми автоматично деградуємо. Немає третього. Або розвиток є, або деградація. Хід по колу – це деградація, тому що змінюється світ навколо, виникають кризи, якщо ми не розвиваємося разом з ним в ногу, ми не здатні долати кризи, ми не здатні розвиватися, отже, ми будемо залишатися на обочині і лише спостерігати за життям і досягненням інших людей.
Довіртеся своїм відчуттям, відкрийтесь новому, і ви здивуєтесь, наскільки цікавим. Так, ще раз. Довіртеся своїм відчуттям, відкрийтесь новому, і ви здивуєтесь, наскільки цікавим може бути ваш шлях у житті. Саме прислухатись до своїх відчуттів, довіритися собі і буде тим сигналом для вас зробити перший крок. Перший крок в напрямку того, що у вас виникли якісно нові стосунки, що у вас виникли досягнення і особиста реалізація в улюбленій справі. Прислухайтесь до себе, чи ви маєте зараз на це запит, чи готові ви, попри страх нового, зробити цей перший крок і започаткувати, запустити зміни в своєму житті? Чи вам важливо ще трішки почекати і визріти в своєму невдоволенні? Це, до речі, нормально. Коли ми визріваємо в своєму невдоволенні, ми набираємося гніву, іноді злості, і це той первинний імпульс сили, який нас нарешті зрушує з місця і спонукає до змін, до пошуку нових рішень. І саме цей момент прислухатися до себе, довіритися своїм відчуттям і дасть вам відповідь саме зараз, чи ви готові до змін, чи ви зробите перший крок, чи вам потрібно побути і набути всередині більшого гніву, більшого невдоволення, який зазвичай закінчується фразою «я так більше не можу». Я так більше не можу сидіти, бути, не робити, не досягати, не мати бажаних результатів чи стосунків. І ви почнете діяти. Тоді це буде природньо. Не потрібно себе змушувати. Не хочете, не відчуваєте, що не ваше, значить час не прийшов. І разом з цим, коли відчуваєте, що зараз воно відкликається, тоді робіть перший крок. Дійте. Давайте разом подолаємо страхи і перетворимо ваші... Так, ще раз. <clears throat> Давайте разом подолаємо страхи і перетворимо ваші негативні переконання на ваш досвід, який призведе до бажаних результатів. Це можна зробити спільно, пройшовши певний шлях змін та перетворень. Якщо <clears throat> ви відчуваєте, що настав час зробити крок вперед, запрошую вас на два безкоштовних вебінари, які можуть бути для вас саме тим першим безпечним, зрозумілим кроком. Кроком, який дасть вам чітке розуміння, чітку ясність, що важливо зробити на своєму шляху, щоб привнести ті якісні зміни в своє життя. Нарешті розірвати коло, вийти з життя по колу, вийти із свого сценарію і перейти до стратегії, до плану дій, які дозволять вам досягати бажаного в своєму житті і в особистій сфері, і в діловій.
Вебінар номер 1 «Життя на повторі. Як вийти зі свого сценарію і повернути інтерес та енергію в своє життя». На цьому вебінарі, зокрема, ви отримуєте наступні результати. Дізнаєтеся реальну причину, яка блокує отримання нових результатів, тримаючи життя на повторі. Другий результат. Побачите, скільки ви насправді недоотримуєте із своїх можливостей. А там, повірте, величезні об'єми втрачених можливостей, які просто непомітні для нашого ока, зазвичай. І третій результат. Отримаєте дорожню карту переходу від сценарію в стратегію. Вебінар номер 1 «Життя на повторі». Наступний вебінар називається «Скляна стеля. Як пробити і перейти на новий рівень у стосунках, доходах чи кар'єрі». На цьому вебінарі вас очікують наступні результати. Перше. Усвідомити, що вас стримує, чому топчетесь на місці і немає сил діяти. Друге. Дізнаєтесь причини та спосіб уникнення внутрішнього ступору діяти. Те, що вас стримує зсередини. І третій результат ключовий – побачити, як вийти із справ, що поглинають з головою, і нарешті відпочити. Чому відпочити? Тому що життя по колу – це дуже виснажливий і втомлюючий процес. Він, по-перше, може тривати багато років. Він нудний, він сірий, він рутинний, він не наповнює, він не радісний зазвичай. І він переважно, коли це триває довгий період часу, призводить до виснаження. І люди, які в ньому знаходяться, свідомо чи несвідомо, вони просто мріють про відпочинок. Це навіть не відпочинок десь там в супермісцях. Це просто зупинитись, зробити паузу і дати можливість собі нарешті перевести подих. Але ж не переводити подих і, от, знаєте, сидите, ніби відпочиваєте фізично, але ви думками не тут. А так, щоб було думками бути тут і зараз. Дійсно відпочити. І вийти до бажаних досягнень. Запрошую вас на два вебінари, які будуть проходити серією. Спочатку буде в один день, в один вечір, вірніше, буде один вебінар, в наступний вечір буде наступний вебінар. Реєструйтеся на безкоштовні вебінари за посиланням під відео. Тобто під цим відеороликом є посилання на мій телеграм-канал, верніше на телеграм-бот, перейшовши за яким ви зможете натиснути кнопку «Почати» і таким чином залишити заявку на участь в вебінарах. В день проведення вебінарів вам надійде посилання на вебінарну кімнату. Одразу після реєстрації ви дізнаєтеся точно дату і годину проведення даних вебінарів. Переходьте за посиланням під відео, робіть свій перший крок, відкривайте двері в нове життя. Воно того варте. Зараз ви нічим не ризикуєте. Ви лише проінвестуєте свій час, дізнаєтеся нове, отримуєте більше ясності, більше розуміння причин, чому відбувається щось у вашому житті, що вас не влаштовує, І більше розуміння, і більше ясності, що потрібно зробити, щоб відбувалося те, що вас влаштовувати буде. Побачимося в прямому ефірі.